Допомогу отримало 79 осіб, а це 21 родина, яка складається з трьох і більше осіб. Отримали гігієнічні набори, спальні набори, ковдри, кемпінгові світильники, ну і, звичайно, новорічна coca-cola. Червоний Хрест України товаришує у партнерстві з Данським Червоним Хрестом. Це ковдри, з coca-cola, звичайно, це coca-cola. Федерація Червоного Хреста це спальні набори і гігієнічні набори.
От розкладушка ця дуже вона мені зараз потрібна. У нас два дивана, як зняли квартиру. А зараз от ми прийдемо, постелимо, матрасик положимо, і вже моїй дитинки лишня буде розкладушечка і кроватка. Допомога, це дуже гарно.
Ми дуже вдячні Червоному Хресту за те, що вони допомагають сім'ям, які взагалі-то потребують в цьому, дійсно потребують. Нам зараз важко, важко, ми лишилися без нічого, без домівки. Слава Богу, що залишились живі.